Правда визволяє. Роздуми над Словом Божим на середу п'ятого тижня Великого посту. Того часу промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього. Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді ви мої учні і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Вони відповіли йому: Ми є потомством Авраама і не були ні в кого й ніколи невільниками. То як же ти кажеш, ви станете вільними? Відповів їм Ісус: Воістину, воістину кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. А невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні. Знаю, що ви є потомством Авраама, але шукаєте, як мене вбити, бо моє слово не вміщається у вас. Я кажу те, що побачив у Отця, а ви чините те, що чули від вашого батька. У відповідь вони йому сказали: Авраам наш батько. Каже їм Ісус: Якби ви були дітьми Авраама, ви чинили б діла Авраамові. Нині ж ви шукаєте, як вбити мене, людину, котра сказала вам істину, яку почула від Бога. Авраам такого не робив. Ви робите діла вашого батька. Тоді вони сказали йому: Ми не від перелюбу народилися. Одного Отця маємо, Бога. Сказав їм Ісус: Якби Бог був вашим Отцем, ви любили б мене, бо я від Бога вийшов і прийшов, я не сам від себе прийшов, але Він мене послав. Людина потребує істини. Ми живемо в час, коли інформація розходиться по світу зі швидкістю світла. Людина моментально може довідатися про багато різних речей через інтернет і телебачення. Однак всі засоби масового повідомлення можуть бути використані не тільки для передачі правди, але також і неправдивої, неперевіреної інформації, чи навіть брехні.
Людина, сидячи перед екраном телевізора чи комп'ютера, схильна приймати як не все, то майже все за чисту монету. І дуже рідко замислюється над джерелом походження цієї інформації. Інтернет і телебачення разом з іншими ЗМІ можуть бути не тільки передавачами правди, але й можуть використовуватись як засіб до маніпуляції людиною, суспільною думкою. Як знайти істину стосовно людини, стосовно її долі, стосовно її стосунку до вічності і Бога? Кому вірити? Куди провадить нас наш вчитель, який вчить нас з екрану телевізора або через статтю в інтернет-виданні? Чи цей вчитель сам знає, куди він йде, і веде за собою інших? Людина може помилятися. Людина не завжди сама може знати, куди йде. Бог ніколи не помиляється і знає, куди веде свій народ. Отже, якщо хочемо знайти істину, ми повинні зустрітися з тим, хто сам є істиною, дорогою і життям.